Доброго дня, шановні пані та панове, на зв'язку з вами Валерій. І сьогодні у нас буде не житло, сьогодні у нас буде продаж землі, хорошої, гарної землі, великої ділянки, широкої ділянки, екологічно чистої ділянки зі своєю власною водоймою в гірській місцевості. Ми зараз знаходимося з вами на Закарпатті. Це у нас поблизу, село знаходиться поблизу Мукачева, поруч гори. Зараз побачите, за декілька секунд побачите відео, де буде видно, яка гарна місцевість, буде відео зняте з висоти. І так, є на продаж такий прекрасний виноградник, і не просто виноградник, а велика ділянка, 1,5 гектари. Тобто 1,5 гектари величезної ділянки. Вона розрахована була на те, аби тут будувати базу відпочинку. Там спеціально було залишене місце, не засаджено виноградом, де можна розмістити котежні такі будиночки. Тут все так сплановано, щоб коли буде будова якась або ще щось, щоб виноградник не було пошкоджено. Тому що на цьому винограднику є величезна кількість хороших винних сортів, таких як Каберне Савіньйон, Каберне Фран, Мерло, Піно Нуар. Також є такий сорт, як Йоханітер. Також тут присутній Шардоне. Є навіть Різлінг Рейнський, і Мускат Оттонель, і Тремінер. Тобто величезна кількість виноградних сортів. І також на ділянці є своя водойма, яка є зарибленою. В будь-якому разі її можна буде розширити, облагородити, зробити гарнішою. Але сам факт, що вона є, це вже дуже добре. Тому далі в цьому відео ви побачите обхід самого виноградника. І це все буде відбуватися з висоти. Також побачите гарні види. Усім бажаю Божого благословення і купуйте гарну перевірену землю і гарне перевірене житло. Всім Божого благословення.